Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 21 лютого, на східному узбережжі 11 година. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю вам не забути задонатити для підтримки України. Якщо не знаєте, як і кому це зробити, то в описанні під цим відео ви можете знайти посилання на фонд United 24 і фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, починаю з української теми, і сьогодні все ще багато українських новин. Якраз все ж більшість розказується про бойові дії, розказується про те, що русські планують наступати з півдня. Але одна дуже неприємна новина, яка була розноситься по декількох ресурсах, а саме про відступ з Авдіївки. І тепер виявляється, що через там журналісти американські понаходили свої джерела, наскільки це правда, не сказати важко, але розноситься така тема, що виявляється, відступ з Авдіївки все-таки затягнули, і він не пройшов так організовано, як пробують дехто представити це. І в якийсь момент відступ просто перетворився на хаос. І на даний момент розказується про те, що близько тисячі українських солдатів, їхня доля невідома. Тобто хтось зник і не знає, хто вони, хтось в полоні, когось розказували про те, що розстрілювали навіть. Тобто доволі така неприємна новина, і я вам скажу, що трошечки удар по Сирському, тому що здавалося, що добра новина, вони не стали триматися за популістичну чи політичну сторону Авдіївки і зробили все правильно. Але виявляється, як мінімум, якщо це правда, то не так все гладко. Так само, дивіться, ще на американському просторі новина про Навального свіжа, обговорюється те, як хто реагує на цю новину і так далі. Ось і в Росії, дивіться, було зроблено там декілька, чи не декілька, а багатенько арештів з цього приводу. Але що саме розказується особливо на американському просторі, це те, що арештували одну балерину.
Вона взагалі має російське коріння, але вона громадянка, має подвійне громадянство Сполучених Штатів Америки і Росії. Так от, її арештували і її звинувачують в предательстві Родини. Чому? Тому що їй висувають звинувачення, що в свій час вона давала донати на підтримку української армії. Ну, але бачите, якщо вона це робила, а потім приїхала з виступом в Росію, то, ну, як ви розумієте, це, я не знаю, не мудро, скажімо так, як мінімум. І з цієї самої історії, так само в американському просторі розказується історію про російського пілота, який перегнав вертоліт. Про це нам в українському просторі дуже багато було сказано декілька місяців тому. Говориться про те, що його було вбито в Іспанії. Ну і знову ж таки історія про те, як це все відбувалося. Там ще багато питань з цієї історії, звичайно, але знову ж таки, якщо це правда, то, ну, я так розумію, що той хлопець так і не зрозумів, з ким він має справу, і під час війни виїхати з України, де він міг мати хоча б який-небудь захист. Ось, ну, він отримав торбу грошей, як ви розумієте, але торба грошей не дає захиста потрібного. Ось, ну і з цього приводу, дивіться, на закінчення, що американський держдепартамент звернувся до всіх американців в Росії залишити країну терміново, тому що їм загрожує небезпека, тому що, ну, не зрозуміло, в що це виліться, але от зараз таке було повідомлення до громадян, американських громадян на території Росії, залишити країну негайно. Вийшов, дивіться, який репорт, чи це про донорів Дональда Трампа і Джозефа Байдена, тобто люди, які жертвують для передвиборчої кампанії. І зараз на балансі в Байдена 57 мільйонів доларів, у Трампа 30 мільйонів доларів. Ну і говориться про те, що, до речі, що Байден зараз якраз поїхав в Каліфорнію до своїх найбагатших донорів, тобто до цієї суми ще щось додається. Трамп же, дивіться, своїми зараз легальними проблемами, він має балансувати і між компанією своєю, і між своїми штрафами. Хоча він, дивіться, в принципі, зробив такий кмітливий хід. Ось він використовує безкоштовну, по суті, площадку, коли в суді його судять за одне, він умудряється комбінувати, щоб на цих площадках проводити іще свої передвиборчі лозунги і так далі, передвиборчу кампанію. Ну, але проблема в Трампа в тому, що Нікі Хелі ще до цих пір залишається у перегонах. І вчора сказала, що вона навіть якщо вона програє свій штат Південну Кароліну, праймеріс відбудеться, до речі, на цих вихідних в суботу, то Нікі Хелі сказала, я все рівно не буду сходити з дистанції. Ну і тут, дивіться, в кожного своя тактика. У Байдена спитали, з ким їм буде краще, чи легше це є воювати, чи, скажімо так, змагатися, чи з Трампом, чи з Нікі Хелі, і він сказав, що да йому нема різниці. Хоча, я вам скажу так, відсторонений погляд, це було відео, я подивився. І Байден виглядає, ну, стареньким дідком. Ну, от я не можу від цього ніяк від це, старий дід. І я вам скажу, що до виборів ще цілий рік. Тобто він буде ще старіший через рік. А 4 роки президентства, ну, я не знаю, це просто... Нікі Хелі, знову ж, вона розраховує на те, що Байден, кажу Байден, Трамп буде мати більші проблеми все-таки з законом, і якимось чином все-таки він сам, скоріше всього, не зійде з дистанції, а його зійдуть з дистанції хтось якимось одним чи другим способом. От вона тримається до останнього. До речі, вона таке сказала, я буду триматися до останнього там виборця, який готовий мене підтримувати. От. Ну, а взагалі, як ви розумієте, до чого взагалі тут гроші? Ну, все дуже просто. Вибори перемагають гроші. Це вже було давним-давно доведено. І, в принципі, що таке 57 мільйонів проти 30 мільйонів, це значить, що один із кандидатів просто-напросто може накліпати більше серій серіалу «Слуга народу» для американських лопухів, щоб вони вибрали його. Ось. А дивіться, що велика подія, от буквально от саме найсвіжіша, Байден, чи вірніше адміністрація Байдена, правильно сказати, не сам персонально Байден, а знову ж таки підписала іще одне законопроект прощення боргів для студентів. І він, в принципі, от, мабуть, перший президент, який це пішов, взагалі на внутрішньому політичному американському просторі президент не має так багато важелів. Але от оця штука, якраз оце прощення боргів студентам, помилування в'язнів, оце якраз прерогатива діючого президента. Так от, про що це взагалі? До речі, Байден – це не першу оця група студентів, яким пробачаються ці борги. Цей раз, дивіться, це в цю групу попало 150 тисяч студентів, яким було прощено на загальну суму 1,2 мільярда доларів. Тобто величезна сума, але щоб ви зрозуміли, це не пробачаються борги всім наліво, направо, всім зустрічним поперечним. Взагалі є така студентська позичка, коли студент іде в коледж, він позичає державну таку позичку бере, І вона була доволі мутна така, знову ж таки, про неї, от якраз сам таки з усіх президентів, от Байден саме найголосніше почав говорити. Чому? Тому що взагалі програма побудована так, що ви, коли ви бідні, нічого не маєте, ви хочете в коледж, дайте мені гроші, і ви підписуєте будь-який папірець. А що це за папірець? Ви, по суті, заключаєте себе в рабство. Знаєте, от мені це нагадує, як в Радянському Союзі, там в 50-х, 60-х роках селяни в селі працювали, їм ніякі документи не видавались на руки, вони просто фізично не могли залишити своє село, там рабами родились, працювали і там помирали. Дуже схожа ситуація, тому що ці люди, програма заключається ось в чому, що вони платять не якийсь там фіксований платіж кожен місяць, а цей платіж змінюється залежно від того, який вони мають заробіток, тобто якийсь там певний відсоток. Коли ви бідний студент, у вас там, так сказати, не кола, не двора, як то кажуть, ви йдете, підписуєте, ну чого вам бояться? Ви там нічого не заробляєте, з нуля відсоток нуль, скільки ви там не на цей, нуль грошей. Але потім ви закінчуєте коледж, йдете на роботу, заробляєте, умовно кажучи, 30 тисяч доларів, потім 50, потім 60, потім, може, і 100 тисяч. І цей відсоток змінюється. І тому ви, умовно кажучи, на коледж позичили там 50 тисяч доларів, а за цей час вже відплатили 200 тисяч. І саме найголовніше, що кінця краю цих платежів не видно, розумієте? Так от, по цій програмі це студенти, знову ж таки, не всі встречні поперечні, як то кажуть, а це студенти, які вже в цій програмі були мінімум 10 років. І я колись вже про це сюжет робив восени, там були такі люди, які повиплачували там декілька будинків, тобто вони там уже, я не знаю, могли вже 10 собі вищих освіт мати. І, в принципі, в державній структурі це все класно їх влаштовувало, тому що є собі такі <laughs> стаття доходу, вони собі їх підписали і тільки считають гроші. А люди просто от реально ніякого легального виходу з цього не було. І от плюс президенту Байдену, в принципі, що він саме на це звернув увагу, і він, як ще передвиборчу кампанію, він, в принципі, продовжує. Тобто це не тільки от перед цими виборами він так, о, давайте, ну я зараз пробачу, і 150 тисяч виборців за мене проголосує, там їхні батьки, умовно кажучи. Якщо я не помиляюся, це вже четверта група студентів, яким пробачаються борги. Історія про Хантера Байдена отримала продовження. Олександр Смірнов розказав, тепер він почав більше розказувати. Виявляється, що мало того, що він збрехав відносно того, що Байден отримав від українців 5 мільйонів доларів для себе і ще 5 мільйонів доларів для свого тата Джозефа Байдена, виявляється, цю інформацію він отримав від російських спецслужб.
Ось, і розслідування продовжується, і там ще розказується про те, що це ще не кінець. Тобто в цій торбі брехні там виявляється ще дуже багато інформації, які цей Саша Смірнов розкаже далі. Але, дивіться, Хантер Байден одразу опірився від цієї ситуації, подав апеляцію, сказав, що одразу його зняти всі звинувачення в цій справі і так далі. От, його ж юристи вже підготовили пакет документів з цього приводу. Але дивіться, от цікавий момент, що от більшість уваги звертається саме на Хантера Байдена, тому що, ну, через нього, здавалося б, краще підійти, щоб все-таки сконструювати цей імпічмент проти Джозефа Байдена. Але, от, знову ж таки, на американському просторі якось це було в тіні, залишалася ця тема. Але брат, рідний брат Джозефа Байдена, Джеймс Байден, зараз прямо якраз ж проходить точнісінько таке саме розслідування, як і Хантер Байден. Навіть більше, тому що, що приписують брату президента Байдена, це те, що він бізнесмен собі, веде там якийсь бізнес, але там не все так біленько, гладенько і пушистенько. Чому? Тому що розказується, що дуже багато контрактів він собі зміг добути саме через те, що він прикривався своїм братом. Тобто, слухайте, ви поможете мені, я за вас замовлю словечко, там, і вам буде добре, і мені буде добре. І тут, виходить, така свого роду корупційна така система, вона, можливо, не стільки виливалася, виявлялася, вирізнялася грошима, а саме те, що більше контрактів, більше замовлень Джеймс Байден отримав, знову ж таки, користуючись ім'ям Джозефа Байдена. Ну, але через цю схему вона для конгресменів не дуже цікава, тому що дуже важко прив'язати Джозефа Байдена, що він був, ну, задіяний в цій схемі отримання більше контрактів і так далі. Ось, але тим не менше, все-таки от розслідування на співбесіду для комісії, яка розглядає це питання, сьогодні Джеймс Байден, вчора навіть це було об'явлено, от сьогодні ще продовжується. Ось, навіть при тому, що Палата представників зараз знаходиться у відпустці 2 тижні, от комісії, як ви бачите, працюють. Дивіться, так само більше тем, більше новин іще про Америка просто гуде за рішення Верховного суду Алабами відносно того, щоб ембріонів визнавати, прирівнювати до людини. І, знову ж таки, паніка розгортається саме в штаті Алабама, тому що, дивіться, яка ситуація, що зараз от молоді сім'ї, чи там, можливо, не зовсім молоді, ну, ті інтерв'ю, які я дивився, це були молоді сім'ї, вони тепер переживають, Що їм робити далі, тому що вони якраз в самому центрі цього процесу. От вчора я розказував, що взагалі це штучне запліднення, процес займає від 2 до 3 тижнів. І вони, по-перше, переживають, чи їх не притягнуть до відповідальності. Лікарі переживають, що їх не притягнуть до відповідальності. Взагалі, я трошечки копнув цей закон, взагалі, звідки, як то кажуть, ноги ростуть, а воно, оце зараз весь такий кіпіш, який розгорається, це побічний ефект. А взагалі ідея цього закону була, що дати більше прав для батьків, коли лікарі зроблять, наприклад, якусь помилку. І знову ж таки, я вертаюсь до того, що лікарі, наприклад, були необережними і розбили, умовно кажучи, пробірку з цим ембріоном, то згідно цього закону батькам надається право тепер судити цю лікарню. Хоча я вам скажу, що коли ви йдете в американську лікарню, підписуєте там які-небудь бумаги, умовно кажучи, якщо ви пішли і вам випадково відрізали не ту ногу, то ви підписуєте, що ви не будете мати претензій. Але згідно цього закону батькам надається право. Ось, але знову ж таки, знаєте, коли це розружить гніздо, то випливають і, можливо, з доброго наміру випливають і інші проблеми, говорячи про те, що тепер більший ризик для лікарів. Відповідно, значить, ця процедура виросте в ціні. Як ви розумієте, ця процедура страховкою не покривається. Можливо, в якихось там дуже дивних ситуаціях це може якось страховка медична покрити, але в основному ні. Тому, якщо до цього часу це коштує там приблизно 11 там, чи від 11 тисяч доларів, більший ризик, ціна піде вверх. Ось, тепер другий момент. Говориться про те, що, дивіться, от, в Америці є проблема нестачі медичних працівників, медсестр, лікарів там і так далі. Дуже часто залучаються лікарі там з Азії, наприклад, дуже багато в американських госпіталях працює лікарів, які англійська мова дуже важко їх навіть зрозуміти. Там з Індії, з Африки приїжджають і так далі. Ось, і що, до чого це може призвести, що, дивіться, тепер молоді лікарі, які закінчують коледж, вони Алабаму, по суті, будуть обходити стороною. Я навіть просто для прикладу, от живучи в маленькому містечку і маючи деяку інформацію, яка з госпіталя, от з нашого місцевого, місто на 33 тисячі населення, то щоб заманити якогось там хірурга, умовно кажучи, будь-якого лікаря-спеціаліста, то платять бонусний там пакет одноразовий, якщо він тільки приїжджає, платять гроші того, хто його порекомендував чи притягнув сюди і так далі. Так що Алабама тепер, наприклад, от буде, ну, переживати, як очікується, нестачу спеціалістів саме в цій галузі. Дивіться, ще які новини вийшли з Канзаса, Канзас-Сіті відносно того параду, коли от місцеві там люди святкували перемогу їхньої команди в суперболі, в американському футболі, відносно стрілянини. І дивіться, що виявляється, двох неповнолітніх, яких затримали, вони не були стрілками. І наразі взагалі не розказується, які їхні звинувачення і чого їх арештували. А стріляли по людях чи між собою по людях були якраз повнолітні, одному 18 років, другому 23. Ну і знову ж таки зараз слідство вилучає балістичну експертизу, робить кожної кулі, яка була вистрілена по людях там і так далі. Ось у вбивстві жінки, яка єдина, хто загинув під час цієї стрілянини, якраз звинувачується цей 18-річний хлопець. Ось, а взагалі проблема виявилася звичайнісінькі просто розборки. Дві групи людей, які нібито святкували, зійшлися, почалися там суперечка, сварка, достали пістолети і почали між собою стріляти. Знову ж таки, один в одного не крепко, один трошечки попав, поранені там, виявляється, все-таки. Ось, але вбили людину. Але дивіться, що навіть при тому, що один тільки з них вбив людину, а інший ні, обом цим стрілкам світить пожиттєве ув'язнення. Ось такі штуки. Знову ж таки, оце от нерозумне взагалі люди, які просто ще не доросли навіть тримати пістолет, як ви розумієте, хоч їм там 18-23 роки, але в голові немає ще, так сказати, достатньо копа, як у нас кажуть. Дивіться, яка стаття вийшла про Нью Йорк. Нью Йорк-Сіті, саме не штат, а саме Нью Йорк-Сіті. Виявляється, ну це саме останнє, тобто це трошечки ніби застаріло, але свіжішої інформації немає. Інформація за 22 рік, тобто вже оброблена. 23 рік ще нема цієї інформації, щоб перелопатити, порівняти. А 22 рік, це от, по суті, перший, якщо так можна сказати, після ковідний рік, плюс-мінус. А що він показує, що четверть жителів Нью-Йорк-Сіті, саме міста Нью-Йорк, вони живуть за межею бідності. Межа бідності оцінюється, це коли людина не має де жити, заплатити за житло, не може купити собі поїсти, тобто зробити речей самої першої необхідності.
Ось, і причина цього виявляється, що це люди, які під час ковіду привикли жити на дотаційних фінансах. Тобто там ковідні гроші на дітей трошки більше платили. Ви, тобто, ну, реально навіть не робите в більшості випадків, сидите собі, там, прикриваючись пандемією, там ви не можете працювати, не можете 5-10 робити, вам гроші просто відсипають, і люди привикли до такої штуки. І коли у 22-му році оце <laughs> притік фінансової допомоги вам обрізався, почалися отакі проблеми. Тобто, знову ж таки, аналітики говорять, що 23-й рік все-таки ситуація трошечки покращилася, але, ну, на даний момент нема повної картини порівняти, наскільки покращилося. Але 1/4 жителів Нью-Йорк-Сіті за межою бідності – це... Але це, дивіться, це про те саме, що я дуже завжди от говорю про те, що от нові іммігранти, приїжджаючи в Америку, не роблячи ніяких досліджень, що таке Америка і так далі, всі пруться Майамі, Нью Йорк, Лос-Анджелес, не розуміючи, що це і про що це. І я думаю, що більшість якраз і складають оцю 1/4 бідняків, що він просто навіть не може собі купити поїсти. От. А якби ви трошечки подивилися, якщо ви вже їдете в Америку, узнайте для себе, що таке Америка, що, куди і по чому, так сказати. Ну і остання тема, дивіться, на сьогодні, я вам розкажу про, можливо, буде це тема і не про що, а можливо, це буде, знаєте, як перша от доміно чи карточний будинок як падає, чи ефект доміно, перша от домінина падає і далі покотилося. Так от, два здоровенних банка американських, Bank One і Discover, об'явили про те, що вони об'єднуються. Цікавий, дивіться, який момент, що в мене є обидві кредитні карточки, і Bank One, і Discover. Так от це, ну я всі абсолютно кредитні картки в Америці не дослідив, щоб говорити так, але з тих, з якими я зустрічався, це два єдиних тільки Discover і Bank One, вони не беруть з вас fee, тобто, як це називається, пеня, чи що українське слово, якщо ви розплачуєтесь за кордоном. І я оці карточки якраз відкрив, тому що я виїжджаю інколи в Канаду за кордон, там куплю собі бензин заправиться, інколи що-небудь і поїсти. І якщо ви користуєтеся іншими банками чи іншими кредитними картками, вони з вас беруть хто 3%, хто навіть більше від вашої покупки, тобто, ну, витрати. Так от дивіться, про що це взагалі. Як ви розумієте, ці два банки не об'єднуються, тому що вони там великі друзі чи ще що-небудь. Взагалі всі розуміють, що це про бабло. Значить, вони якось планують з цього об'єднання для обох заробляти більше грошей. Дивитися на це все з своєї дзвіниці, от звичайний, як я клієнт цих банків свого роду, я бачу, що це якимось чином Прибирається конкуренція, розумієте? А конкуренція – це завжди краще для мене, як користувача, тому що один банк хоче перебити інший банк, для мене створює кращі умови. І дивіться, про це зараз дуже багато говориться, і ще цей договір об'єднання ще не фінальне. Є такі штуки, що є рычаги в Америці впливу, що їм може бути це і заборонено. Але справа йде до того, що якщо вони об'єднаються, інші потужні банки можуть також об'єднатися. І, в принципі, коли ви знищуєте конкуренцію, для таких людей, як я, це недобре. До речі, кому цікаво, я от внизу під цим відео залишу посилання. Я зробив в свій час дуже таке об'ємне відео про американські кредитні картки, що це, як це і так далі. Кому цікаво, можете подивитись. Ось, а на цьому все. Я дякую, що ви додивилися до кінця. Вам всього найкращого. Не забувайте підтримувати Україну. Ось, а я вдячний вам за ваші коментарі, ваші вподобайки і вітаю нових підписників на каналі. Зустрінемося з новими новинами вже завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна!